У програмі розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 рік я включив побудову спортивного залу на базі школи-інтернату для глухих дітей. Але зараз управління освіти стало на диби, бо це їхня якби власність, то вони бояться, що ми можемо забрати. Я їм говорю, не ми будувати, будується вами через управління освіту для наших спортсменів. Ну, вони зараз відписують листи, що де обговорення цього питання. От управління освіти заперечує, тому що вони думають, що це база буде якби інваспорту. Я ж говорю, ми не претендуємо взагалі ні на постройку, ні на стройку, ні на чого. Ми просто хочемо, щоб ті діти, які вчаться в школі-інтернату, ті діти, які вчилися, щоб мали можливість круглий рік. Для того, щоб наші діти показували результати високих досягнень, займали призові місця в чемпіонатах України, в турнірах різних і серед здорових, тому що ми багато наших кращих спортсменів залучаємо до участі серед здорових в різних турнірах, в чемпіонатах, навіть офіційних. І, в принципі, маємо зараз непогані, ну як непогані, для нас це відносно непогані, тому що у нас наша система створена так, що, в принципі, прогресувати можна кожний день, кожний місяць і кожний рік. Тут безмежна можливості для реалізації, особливо людей з інвалідністю, так? Тому що якщо західні країни, то там відношення до людей з особливими потребами у всіх сферах діяльності рівномірно, так, розподілено, то у нас, за винятком спорту високих досягнень, практично аналізуючи всю ситуацію з людьми з особливими потребами у нас в країні, то, в принципі, окрім спорту високих досягнень, вони себе реалізувати повністю, як, наприклад, інші люди з інших країн з такими же ураженнями, то у нас практично неможливо. При Радянському Союзі, так, УТОГи, УТОСи, які мали такі ступеньки: навчання, профтехучилища, технікуми, потім робота, гуртожитки. Вони зараз практично дихають на ладан. Да? Якщо би держава взяла б на себе керівництво тими підприємствами, якщо б взяла закази, так як раніше було, да, то тоді би можна було. Зараз вони і їхні Гуртожитки в жалюгідному стані, їхні підприємства. І, в принципі, дитина, от зараз постає питання, закінчує школу, да? Куди піти? Неможливо. От зараз у нас нормальні відносини з директором школи Ужгородської для глухих дітей Наталією Іванівною Бушко, яка також багато чого робить для того, щоб діти не лише в спорті, а й в творчості, і в учобі могли себе реалізувати. Але ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, діти глухі, ну, люди глухі, з них великих там видатних учених або лікарів не буде. А от спорт вони люблять, і у нас зараз є три члени збірної команди України, які, в принципі, зараз можуть забезпечувати себе повністю, тому що мають і заробітну плату у збірній України. Зараз після виграшу чемпіонату Європи, як у нас дві дівчата в тому році виграли, зараз мають стипендію президента на рік по 7 тисяч гривень в місяць. В принципі, вони якби себе забезпечують і можуть уже свої сім'ї забезпечувати. У нас створені дві бази всеукраїнські, це для літніх видів спорту і для зимових видів. Бази, які відповідають всім рівням міжнародним, де проводять навчально-тренувальні збори і вже чемпіонати Європи, і кубки, і етапи Кубків Європи, світу серед спортсменів-інвалідів проводяться на цих базах. І, в принципі, наші спортсмени, які досягають рівня збірної команди України, це, можна сказати, вже люди, які адаптувалися в життя здорових повністю. Я можу сказати, можуть дати фору багатьом тим здоровим, які займаються також на професійному рівні спортом. Питання номер один – це масовість. І з тої масовості це спорт високих досягнень. То, що ми можемо, наприклад, дати, що наша організація, що наша система, яку побудувала, яку очолює Сушкевич Валерій Михайлович, це герой України, людина, яка на колясці, депутат, яка практично зробила, можна сказати, неможливе. Тому що я рахую, проект «Інваспорт» – це один із найбільш таких вдалих проєктів взагалі в історії України, тому що поставити роботу з цими людьми і на такий рівень, і не лише словами, а забезпечення на державному рівні, що практично їдуть з-за кордону, з розвинутих країн і беруть, діляться нашим досвідом, то це є великий приклад для того, як можна у нас, не дивлячись на всі наші складнощі в нашому економічному житті, політичному, як можна, в принципі, практично досягнути результату в любому виді діяльності, і, зокрема, найбільш такому вразливому, де люди найбільш себе почувають незахищено, це люди з особливими потребами.
І наше завдання – це реабілітація, заняття фізичною культурою і спортом, і спортом високих досягнень. Є троє дефлімпійських призерів і троє кандидатів на участь у складі збірної команди дефлімпійської. На жаль, паралімпійців поки що у нас, за винятком одного Сухана Ярослава, який їздив, Олександра, який їздив у 2002 році в Солт-Лейк-Сіті в складі збірної команди України з зимових видів спорту. На жаль, поки що у нас, от зараз в цьому році був хлопчик, якого в Мукачеві підготовив Балога Дьордь Михайлович, але в тому році був відкритий чемпіонат України в Євпаторії, де приїхала незалежна міжнародна комісія кваліфікаційна і, в принципі, зробили з нього практично здорову людину. Людина, яка має ураження серйозні ДЦП. Коли людина працює, то тоді вона може себе і особистістю відчувати, тому що є незалежна від багатьох обставин, і може себе реалізувати через роботу, так? То наша робота, я ще раз повторюся, є один з небагатьох видів діяльності, де ці себе повністю люди можуть реалізувати. І можуть побачити весь світ, можуть подивитися, як другі люди живуть, і можуть по максимумі взяти із життя то, на що вони заслуговують. Тому що багато з них не родилися, є багато що стали інвалідами. І, в принципі, ну, для нас важливо, щоб ці люди себе відчували комфортно, де би вони не були.